Всім привіт, це Андрій Федотов та Анна Фітак. Сьогодні у нас черговий фокус тижня. Ми не записували фокуси тижня вже два тижні, тому ми зібрали дуже багато кльових новин. Перша новина, вона пов'язана з рішенням Верховної Ради про демонополізацію спиртової, спиртової галузі. Це дуже важливо, тому що насправді логічних, аргументованих причин, чому це має бути монополія, немає. Знову ж таки, є багато причин, чому це не має бути монополія. У нас ем, дослідниця ЦЕС Наталія Касьяненко випустила велику статтю на «Європейській правді», було дуже багато переглядів цієї статті. Вона була пов'язана з великою корупцією на підприємстві, те, що є великий сірий ринок, де підприємства вони е, купляють нелегально спирт, який був вироблений на Укрспирті. А Укрспирт – це велик, величезне таке підприємство, на якому...
вісімдесят три заводи близько, так, і держава цього року фінансувала в цю галузь двісті двадцять вісім мільйонів, але в підсумку ми отримали прибуток з двадцяти одного мільйону, що є дуже хорошим показником того, чому, власне, його потрібно демонополізувати та приватизувати.
Тобто ми просто реально платимо за цю монополію ще гроші з наших е, е, кишень. Я не розумію, навіщо це відбувається, якщо це може бути конкурентний ринок, куди будуть приходити ці інвестиції.
Так, власне. А взагалі щодо ще таких важливих новин за тиждень, а тепер, виявляється, можна буде знімати готівку на касі супермаркету. Таку ініціативу а, озвучив Національний банк, і Дмитро Яблоновський, він коменту-, давав такі коментарі, каже, що це дуже круто для а, віддалених районів, тому що, наприклад, в селах ми не маємо можливості а, знімати гроші з банкоматів, і також це буде зручно для нас, оскільки ми, нам не потрібно буде їх шукати, а робити це одразу на касі супермаркету.
Ну і знову ж таки, це питання того, де знаходяться гроші. Вони можуть знаходитися у тебе в квартирі, чи може знаходитися на твоєму рахунку. І взагалі у тебе може бути рахунок. І це, і це питання мотивації. Якщо ти можеш в будь-якому супермаркеті зняти гроші, і ти не маєш бігати, шукати ці банкомати, чи є там гроші в цьому банкоматі, чи, можливо, взагалі банкомату в цьому населеному пункті немає, і так далі. Це буде сприяти тому, що більше людей буде е, замотивовані мати свої власні кредитні чи просто банківські картки, а це робить, зменшує кількість обігу готівки, і це знову ж таки ем, сприяє тому, що ми живемо в білому світі, де всі гроші вони обліковуються, вони є частиною фінансової системи. Знову ж таки, це плюс до стабільності фінансової системи.
Та щодо таких новацій, в Україні знову планують скасувати паперові трудові книжки.
Я думаю, ми всі розуміємо, чому це необхідно, адже зараз тут дуже незручно копіювати ту інформацію, яка є вже в електронному вигляді, ще й в паперовий. Про це говорить наша дослідниця Дар'я Михайлишина. Вона зазначає, що зараз роботодавець відповідальний за ці дві книжки, і навіть якщо хтось щось не так запише, за це може бути штраф. Тому буде дуже доцільно, якщо ми їх все-таки ліквідуємо.
Ну і плюс тут, я думаю, будь-яка така реформа, вона створює багато питань. Окей, а я, можливо, я хочу залишити свої трудові книжки, чи, можливо, я хочу, я буду, хочу бути впевнений, що інформація, яка є в моїх трудових книжках, вона потрапить в необхідні реєстри. І е, за цією ініціативою можна буде звернутися до свого роботодавця, що він переніс інформацію, яка там е, є в цих книжках до двохтисячного року, в електронні системи. І таким чином тобі не потрібно буде трудові книжки, це по-перше. По-друге, в принципі, люди зможуть продовжувати користуватися своїми трудовими книжками, якщо вони їм так дуже подобаються, але це не буде обов'язково, і це дуже важливо.
Угу. Ледь не найважливіша новина тижня а, – електронний перепис. Дмитро Дубілет озвучив таку ініціативу, каже, що потрібно економити гроші і робити перепис електронним. Це нібито буде зручніше і дешевше. От, але знову ж таки, наша дослідниця Дар'я Михайлишина написала про це статтю, де обґрунтовує, в чому недоліки цього електронного перепису. Вона каже, що, звісно, дані оператора можна використовувати в різних дослідженнях, але тільки як додатковий якийсь ресурс, а не основний, тому що якщо ми будемо робити за тією моделлю, яку пропонують зараз, ми не зможемо дізнатися безліч деталей, типу там стать, там, освіта, наприклад, в якому місці конкретно потрібно скільки дитсадків побудувати, типу, які соціальні виплати, можливо, потрібні. Тобто тут є безліч нюансів з цим, з цією ідеєю.
Ну, тобто ідея в тому, що ми не економимо. Тобто ми нібито економимо якісь гроші на проведення перепису, але ми втрачаємо гроші, які ми неефективно просто використаємо, тому що у нас не точні дані. Тому дуже важливо, щоб ми отримали цей перепис, змогли оновити різні реєстри і е, більш точно робити опитування, більш точно проводити дослідження і так далі. Е, знову ж таки, дуже важлива е, ідея. Е, Протягом цього тижня дуже багато е, е, розмов щодо того, чи буде підписана е, ця угода з ем ве еф.
Угода з ем ве еф. Угу.
І головне, головне рішення буде прийнято дев'ятнадцятого грудня, коли буде наступний вже суд е, з Ігорем Коломойським щодо денаціоналізації Приватбанку. І, наскільки я розумію, з преси е, зараз є такі розмови, що питання Приватбанку є ключовим у питанні нашим з ем ве еф.
І знову ж таки, там парламент навіть думає прийняти спеціальний закон, за яким він зобов'яже, заборонить повертати банки своїм власникам, і, можливо, через таку, такий лайфхак вони, можливо, тимчасово вирішать це питання і зможуть отримати, продовжити програму, отримати кошти. Але, знову ж таки, наскільки це рішення є довгостроковим, я думаю, що все, все ж таки, ну, це просто тимчасова якась така заглушка, але питання там боротьби з Ігорем Коломойським, воно є таким довготривалим. І, ну, поки що не, ми не бачимо такої досить зрозумілої, зрозумілої компромісу, який буде вдовільнить всі сторони.
Mm. Так, власне, взагалі, я хотіла б ще зазначити про те, що говорила Марія Репко, про фінансування освіти. Дуже цікава тема. Недавно був аналіз бюджету двадцять двадцять, і ми проаналізували також, що ми дуже перефінансовуємо нашу ланку саме вищої освіти. А чому? Тому що раніше, десять років тому буквально, було на сорок відсотків студентів менше. Тобто зараз ми даємо ті самі кошти, тільки на меншу кількість людей. От. А, але водночас недофінансовуємо інші ланки, типу дошкільної освіти, і також там середньою, також не все дуже добре. Ем, от.
Кількість студентів стає меншою, для, і, але у нас видатки залишаються плюс-мінус на тому ж рівні.
Так.
В цьому є дуже важлива проблема з вищою освітою, але е, у нас є проблема не тільки з, з великою кількістю видатків на вищу освіту.
Так, так.
Е, у нас є проблеми з, з тим, що технічна освіта, вона занепала. Люди не розуміють, навіщо їм йти е, вчитися в П Т У, е, що це їм дасть. Але наше дослідження е, німецької економіки доводить, що технічна освіта є основою е, німецької інноваційної е, промислової економіки, яка ґрунтується на малому та середньому бізнесі. Тому ми говоримо про те, що технічна освіта, вона є важливою, важливо переосмислювати, реформувати цю гілку, тому що багато студентів, вони вчаться частково і частково ще й приходять про стажування на підприємствах, вдосконалюють технічні якісь частини там невеликих підприємств і додають їм, створюють можливості для того, щоб вони виростали в експортерів, потужних гравців на ринку. І знову ж таки, це не єдине, не єдине, що потрібно зробити для того, щоб у нас розвивалися власні приховані чемпіони. Богдан Прохоров, який займався цією темою, він написав дуже кльову колонку для «Європейської правди». Я раджу всім її прочитати. Там дуже багато таких інсайтів, які важливо для тих, хто думає, як розвинути в Україні підприємство, підприємницький дух і так далі. І там от один з пунктів важливих є розвиток інфраструктури міст. Що для того, щоб приходили інвестиції в міста, щоб приходили підприємства розвивалися, має бути нормальна інфраструктура, має бути нормальні дороги, але і нормальні залізничні колії.
До речі, про залізничні колії. У нас недавно було дослідження про лібералізацію ринку залізничних перевезень, ну, тобто, тобто його відкриття взагалі ринку. Зараз ж тільки залізниця а, є її власником. І суть в тому, щоб залучати приватних перевізників, також брати участь в перевезеннях. Для чого це взагалі потрібно? Тому що насправді, за прогнозами наших дослідників, в майбутньому ці перевезення, які є зараз, не зможуть задовольняти потреби ринку. А також зараз дуже важливо, крім того, що ми відкриємо цей ринок, забезпечити фінансування від держави. Хоча залізниця вона є самоокупною, все одно, наприклад, навіть в європейських країнах, там здебільшого в середньому шістдесят п'ять відсотків все одно фінансують від держави до залізниці.
Ну, я насправді не можу сказати, що залізниця самоокупна. Чому? Тому що в чому проблема? В тому, що, окей, ми окупаємо наші видатки, але ми не амортизуємо інфраструктуру. Тобто, є, да, не оновлюємо, не проводимо достатню кількість ремонтів, не проводимо достатню кількість капітальних ремонтів.
Не оновлюємо, так? Угу.
Це про це і була також наша записка про дороги. Тобто в чому проблема? Проблема в тому, що у нас є не одна з найбільших е, мережі е, залізничних колій, яка деградує. І якщо ми з цим нічого не зробимо, ми просто не зможемо її нормально користуватися. Вона буде постійно ламатися, а це дуже велика кількість і штрафів, і втрат для економіки. А якщо ти не впевнений в тому, що твоя доставка твоїх вантажів буде вчасною, ти можеш втратити взагалі свій бізнес і збанкрутувати. Тому е, точність в логістиці і безперебійність доставок, вона є ключовою для того, щоб економіка розвивалася. Тому ми сподіваємося, що е, ринок буде відкритий за нормальним оптимальним механізмом. І от про цей механізм якраз йдеться в нашому дослідженні. Я всім раджу е, прочитати це дослідження. Воно е, реально ми працювали над ним майже рік. Там дуже багато і даних і про стан українських залізничних колій, і про європейський досвід. І дуже багато кльових було фідбеку від представників Укрзалізниці під час презентації. Тому це взагалі дуже кльово було бути присутнім на цьому презентації і послухати це все.
Так, дякуємо, що слухали нас зараз. З вами був Андрій Федотов та Анна Федак, і це був подкаст «Тест».
Дякую.